Всім привіт! Була в АТБ, початок нових акцій, знижок. Але не дуже мені товару багато було потрібно. Купила такі самі найнеобхідніші. Це ось така цибуля синя. І що саме цікаве, вона дешевша, ніж звичайна наша біла ріпчата. Її назва Марс. І коштує вона в нашому АТБ 49,95. А якщо ріпчату купувати, то вона 53, мабуть, гривні. Чому так, не знаю. Можливо, вона дуже гірка. Можливо, це старий завоз, не знаю. Але тільки сьогодні я звернула увагу, що вона дешевша, ніж біла. Ось такі ось луковички. Ну, я взяла дуже багато такої маленької, дрібненької, якраз салатик відразу скришив, і буде смачно. В цьому пакетику 1 кг 56 грамів на 52,75. Наступне, що взяла, люблю я зелені яблучка. Вони такі називаються яблука зелені. Хоча й голд смачні, але ці чуть-чуть дешевші. 19,95 за кілограм. В цьому пакетику кіло 62 грами на 21,20. І ось саме основний продукт, який мені потрібно було, це батон. Нарізний взяла 17,40. Весна, вітамінози і так далі. Потрібно більше насичувати свій організм вітамінами. Взяла дві такі гранати. Вони такі, звичайно, не дуже червоні. Ну, які є вже. Трішки дорожче стали, ніж на тому тижні. 103 гривні 95 копійок за кілограм. Дві гранати заважили на 640 грамів і ціна їх 66,53. Хоча це все одно дешевше, ніж купувати на ринку. У нас на ринку все дуже дорого. І давно не купувала щось собі солоденько, захотілося ось таких ось бджілок від Рошен, це такі жувальні, желейні, точніше, даже цукерки з різними смаками. Не написано, скільки за кілограм, бо тут щось якась лінія, але я точно пам'ятаю, що 148 гривень 49 копійок. І якраз ось дві жменьки вийшло 200 грамів на 29,70. І по 5 гривень взяла каву Jacobs Original у стіках. Це, ну, 3 в одному кава. На роботу чи вдома інколи.
7 стіків, виходить 35 гривень. За АТБ все. І ось я виставила пакети, це полуфабрикати. На роботі домовилися, що зробимо оптове замовлення полуфабрикатів, щоб було дешевше, тому що в магазинах все дуже дорого коштує. Ви, звичайно, зараз почнете писати, що ой, ледар, роби сама. Ну, якщо є час, то роблю. Коли нема, а чоловіку потрібно кожен день ходити на роботу і брати тормозки, то я себе також жалію, і інколи полуфабрикати нас виручають. Тому хто вдома сидить або працює там по півдня, не знаю, то робіть хоч на 10 чоловік. Мені буває нема коли ліпити це все і тому подібне. І не тільки я думаю, одна така, бо у нас на роботі замовляють ці товари і вони полегшують нам життя, і, в принципі, і смак, і якість непогана. Замовила перший раз, ніколи не купувала ось такі блинчики, млинці із лівером, мабуть. 105 гривень за кілограм, це якраз ось це кілограм. Тоді взяла пельмені, також непогані, 2,5 кілограми і бендерики, також 2,5 кілограми. Все це буде лежати у морозилці, і коли вже не буде часу щось приготувати або вже там чи стомився, чи захворів, чи щось таке, то вже полуфабрикати виручають. За це все віддала 605 гривень. Чесно, не пам'ятаю, скільки пельмені коштують і бендерики, то вже загальну суму пам'ятаю і пам'ятаю, що ось ці блинці коштують 105 гривень. Ну, ось такий невеличкий, коротенький у мене огляд. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!